Вправа 609. Знайди корені рівнянь підбором. Ну що ж, давайте подивимося, що це за рівняння. Бачимо, х поділити на 8 має дорівнювати в першому завданні х, що множиться на 4. Є особливі деякі числа, які нам можуть допомогти. Справа в тому, якщо ми тут будемо підставляти чи 8, чи 4, ніякого ліва частина ніяк не буде дорівнювати правій. Треба перевірити обов'язково одиничку. 1 поділити на 8 не буде дорівнювати 1, що множиться на 4. Але є ще число особливе 0. 0 поділити на 8 це буде 0, і 0 помножити на 4 це буде 0. Тобто, я хочу сказати, що у нас коренем рівняння може бути число х, що дорівнює 0. Давайте перевіримо, чи це так. Отже, записуємо тоді 0 поділити на 8 дорівнює 0, що множиться на 4. 0 поділити на 8 це буде 0 і дорівнює 0 помножити на 4 це буде також 0. Ліва частина дорівнює правій, тобто 0 у нас є коренем рівняння. Інших коренів я підібрати в цьому випадку не можу. Переходимо до другого завдання. Бачимо, тут у нас y, що ділиться на 9, дорівнює y поділити на 11. Знов таки, яке б ми число не брали, 9, чи 11, чи 100, чи мільйон, якщо будь-яке число поділити на 9, воно не буде дорівнювати цьому ж числу, що ділиться на 11. Тільки є одне особливе число, це 0. Одиниця, ще раз, тут не підходить. Давайте спробуємо замість y написати 0. Тоді перевіряємо 0 поділити на 9. Чи дорівнює 0 поділити на 11. 0 поділити на 9 це буде 0. І 0 поділити на 11 це буде також 0. Так як ліва частина у нас дорівнює правій, то y дорівнює 0 є коренем рівняння. Ну що ж, корені ми знайшли, інших чисел я підібрати не можу. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому записуємо, що розв'язком у нас є 0, в другому рівнянні також розв'язком є 0. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язання рівнянь методом підбору. І в даному випадку розв'язком обидвох рівнянь є число особливе 0. На цьому вправу завершено.